З нами Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, вітаємо вас в ефірі.
Доброї ночі.
Вітаю, вітаю.
Почали з діяльності морського коридору. Чи можемо ми, ну, користуючись нагодами, що нагодою, що е, січень добігає кінця, е, підбити певний підсумок ось роботи морської і сталості роботи морського коридору станом на зараз?
Ну, дивіться, в кращі місяці а, зернової ініціативи в нас сукупний експорт зернових був там п'ять з половиною, шість, там шість з половиною мільйонів тонн а, зернових. В грудні ми, здається, вийшли там шість з половиною, сім. Тобто дійсно зараз кращі показники, ніж були а, під час дії зернової угоди. А ще влітку ситуація, чесно кажучи, здавалася катастрофічною. Там в липень, червень, липень, серпень – це все були місяці, там експорт був там менше, менше ніж нуль цілих п'ять десятих мільйона тонн, а зернових саме через морські порти. Тобто фактично експорт зернових повністю призупинився. А чи були якісь, ну, там, очікування, що чи буде відновлена зернова угода, чи як воно буде, тобто, ну, дуже була висока невизначеність. А зараз чотири чотири мільйони тонн – це експорт зернових саме через морські порти. А не потрібно, да, якось вигадувати велосипед, йти до дорожчою логістику через а, річкові порти, йти, йти там через а, залізницю, йти через авто, автотранспорт. Так? Тобто більшість цих всіх черг, що були на виїзд, це були вантажівки, забиті саме а, зерном. Абсолютно збиткова бізнес-схема, тому що експорт а, зернових вантажівкою, це, ну, ставка була сто-сто двадцять доларів за тонну. При а, ставці морській двадцять п'ять тридцять, ну там довоєнні, я не знаю, які зараз, ну трішки вище, але ясно, що суттєво нижче за, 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 за ставки автомобільного транспорту. Тобто фактично це, напевно, основна перемога дві тисячі двадцять третього року економічна, це якраз розблокування поки що, да, там, ну, знаємо, що о, о, одного шляху лише, а, але, ну, додали до нього метали, да, там вісімнадцять мільйонів тонн всього було вантажів експортовано, з них шість це вже <clears throat> є перші судна з металами, є заяви там профільних бізнес-асоціацій, які а, лобіюють додання туди контейнерного різного, ну, експорту, можливості експортувати там, ну, готову харчову промисловість, легку <clears throat> промисловість, машинобудування. А, да, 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 фактично це дозволяє нам зберегти експорт двадцять четвертого року навіть, ну, навіть трішки вищий на, за рівень двадцять третього.
Оленко, перш ніж поставиш питання, Полтавщина додалась і Олександрійська громада Кіровоградщини.
Так.
Там теж лунають сигнали повітряної тривоги.
Пане Григорію, а не тільки про зерно, а про ситуацію на валютному ринку. Розпочався новий дві тисячі двадцять четвертий рік, і тут важливо розуміти, що нас буде очікувати у найближчі місяці і що ми маємо станом на зараз. Кілька днів тому гривня трішечки так знизилася в ціні і було встановлено новий курс, послабила Було послаблено гривню. Що ми маємо на сьогодні і що нас чекає далі?
Ну, дивіться, був стрибок е, на самому початку року, там, здається, максимально ми виходили на тридцять вісім двадцять, готівковий, ну, на, на, на паніці банки закриті, є можливість обмінкам трошки поспекулювати, готівковий там, да, в різних, здається, за, за сорок виходив, а точно, точно було, зараз же там суттєво повернувся, готівковий вже там тридцять вісім з половиною, тридцять вісім двадцять, якщо не помиляюся. А, абсолютно нормальні, я би сказав, такі, да, сезонні коливання, за якими сумував весь ринок, там всіх, всі, хто слідкують. А, сплеск державних видатків, а, компанії отримали якісь там, да, з, з, з <clears throat> погашення заборгованості перед бюджетом, пішли робити якісь проплати за імпортними контрактами, хтось пішов конвертувати в готівкову гривню, потім в готівкову валюту. Ну, все, от все, все, як це було в добрі до, довоєнні часи, така, знаєте, навіть добра а, ностальгія. Пройшли от, ну, буквально там два, два робочі тижні, а курс вже повернувся на рівень до нового року, тобто до, до цього сезонного аномального стрибка. І, в принципі, в цілому, якщо ми подивимося на очікування профільних аналітиків, а, ну, ми, да, також робимо свої власні розрахунки, очікування бізнесу, ніхто не очікує якоїсь там, да, стрибка девальвації на дві тисячі двадцять четвертий рік. Всі розуміють, що є ризики міжнародного, ну, зриву а, міжнародного фінансування. Ну, така ймовірність є, але все-таки біль-, більша ймовірність, що по графіку ми отримуємо, в принципі, стаб-, те, ну, плановані кошти і там ті, да, одинадцять і шість мільярдів від а, США прямої фінансової підтримки і вісімнадцять мільярдів євро від Євросоюзу, ну, з затримкою, так, але отримуємо. Золотовалютних резервів нам зараз абсолютно вистачає, щоб там збалансувати навіть, ну, півроку, а, утримувати ситуацію повністю стабільною, поки є певні, певні проблеми з фінансуванням у партнерів. Тому, то, да, я от скажу, що до, до кінця року не, не бачу оцінок там вище тридцять дев'ять з половиною, а сорок один, ну, грив-, гривня за долар, це там, та, приблизно очікуваний коридор на, на кінець року, я з ним повністю згідний.
Пане Григорію, так, Сумщина додалась буквально щойно, і в Сумській області теж лунають сигнали повітряної тривоги. Пане Григорію, а як з приводу очікувань щодо фінансової допомоги Україні від наших міжнародних партнерів?
Дивіться, ми зараз, да, говоримо про те, що є закон про, про бюджет, є певні видатки, там, здається, три, три трильйона – це заплановані видатки на, на, на поточний рік.
Так, так, так.
А, ну, у нас за дві тисячі двадцять третій рік вся сума видатків чотири трильйона, це там, да, остання оцінка, що я бачив. Тобто, м- ясно, що доведеться збільшувати в, ну, протягом року, придеться збільшувати видатки, ну, абсолютно немає іншого виходу. Це, це просто, щоб, ну, воювати в тому масштабі, який ми, в принципі, воювали в дві тисячі двадцять третьому році.
А бачимо, що є запит на збільшення мобілізації ще, да, на, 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 на нуль цілих п'ять десятих мільйона осіб при проточній кількості там, да, один, один і один мільйона. Тобто це все потрібно десь фінансувати, десь брати на це кошти, це мають бути внутрішні кошти. А цього, ну, це поки що в видатковій частині бюджету не, не відображено. Той дефіцит бюджету, який є, там, да, і різні там суспільно-політичні блогери там пишуть, що там один і шість трильйона гривень, він, в принципі, ну, швидше за все буде ще суттєво більшим, а, ну, або там, да, нам дадуть гранти, які чи, чи частково перекриють, тому що видатки ще доведеться суттєво збільшити, суттєво переглядати. Ці видатки, які є зараз, це вже там прибиті, прибиті вниз. А, є цифра, яка всіх лякає, це рівень підтвердженого, ну, скільки нам партнери пообіцяли і, в принципі, вже заклали в свої бюджети на двадцять четвертий рік щодо фінансування України. Поки що підтверджена третина з нашого дефіциту бюджету, а, там сорок, сорок один мільярд доларів. Очікуємо зараз там кінець січня, лютий, що якесь буде узгодження фінансування України з сторони Штатів, про яке я вже казав, фінансове, і зі сторони Євросоюзу також оці перші вісімнадцять мільярдів а, пакету. А, ну, і ще з США ще складніша ситуація в тому, що там сукупний пакет шістдесят мільярдів, з нього п'ятдесят – це військова допомога. І, ну, про це економічні експерти менше говорять, ну, те, що там спілкуюся десь з, з військовими аналітиками, ми з Європи не перекриємо ці постачання зброї, на які ми плануємо, ну, які нам необхідні з США. Тобто це, це, це також дуже-дуже, ну, така складна частина. Кошти, в принципі, ну, можна і ну, зовсім все буде погано, надрукується, буде висока інфляція, але вдасться профінансувати військові видатки, але з, ну, да, з грошей, навіть там з доларів танк, ну, ти не складеш, чи, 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 чи якийсь снаряд, тобто тут, ну, також дуже
Пане Григорію, ми з вами зараз говоримо фактично про фінансові такі наші плани.
політична складова, так. Угу.
Скажіть, будь ласка, чи є такі плани фінансові у інвесторів? Чи досліджували ви це питання? Чи привабливою зараз видається Україна для інвестування? Якщо так, то які галузі приваблюють іноземців?
Ну, і це об'єктивно, поки що абсолютно ніяких інвестицій зовнішніх в, в Україну, в Україну немає. Є лише ну, там, реінвестиції компаній з іноземним капіталом, які просто зараз не можуть вивести кошти дивідендами. А до чого є інтерес? Ну, це не секрет, основний, основний інтерес – це оборонно-промисловий комплекс. Надзвичайна кількість зброї була протестована, є можливість її, в принципі, виготовляти. А якісь спільно чи спільні з урядом партнерства приватних військових компаній США, чи, ну, на, на, напевно, з урядом. Тобто це, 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 це ключовий напрямок, і якраз, ну, ключова історія двадцять четвертого року – це спільні виробництва з, з США по виробництву зброї в Україні. Я просто нагадаю, що в нас, ну, наш найближчий сусід – це, ну, да, торговий – це Євросоюз. Їх бюджет завжди військовий був останні роки відсоток півтора від В В П оборонний, точно вони його будуть збільшувати там на два з половиною, на три відсотки свій оборонний бюджет в, ну, там, да, в середньостроковій перспективі. Фактично, тут цей приріст їхнього військового бюджету – це весь наш В В П зараз. Це наша можливість складати зброю, виробляти її, продавати її в Євросоюз і також, ну, мати свій, ну, шматочок в великому світовому ринку пере, переозброєння.
Угу. Угу.
Фактично, я це бачу як основний поки що на, на напрямок і для інвестицій, і для економічного розвитку України в найближчі роки.
Пане Григорію, ми дякуємо вам за аналітику, за цю пізню важливу розмову.
Дякуємо.
Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.